Вітаю, шановні друзі. Кіт Келлог показав карту. Ви, мабуть, вже чули про цей скандал, про те, що треба Україну розділити на зони впливу. Ну, знаєте, зони впливу, розподіл України територіально і на зони впливу, він, звичайно, Кіт Келлог, звичайно, потім вибачився, сказав, що я не те мав на увазі, але тут дуже-дуже тонка грань, яка знаєте, як, відділяє розподіл України взагалі. І просто, от, коли будуть введені війська, щось там будуть контролювати, але вся територія підконтрольна України буде під контролем тільки України. Ось так. Давайте подивимося, що це за такий вкид, да, інформаційний вкид. Дивіться, так воно все співпало. Співпало, що Віткофф їздив до Путіна, да? Потім оцей ось витік цієї мапи, потім оцей ось терор цивільних. Ну, таке враження, що Україну починають заставляти, да? Заставляти прийняти ті умови, ті хотілочки, які хоче Трамп і Путін. Ось так. Однозначно, терор – це заставити нас капітулювати, погодитися абсолютно на все, що хоче Трамп і що хоче Путін. Два цих долбоносика кончених, розумієте, яких називали колись гарантами, більше ніяк назвати їх як нічим, як долбоносики. Тепер ось вони що? Добивають Україну. І, знаєте, змагаються, хто похлеще її доб'є. Захотілося вже Трампу і газову трубу, яка йде із території Росії. Ну, давайте подивимося, що це за така мапа, що це за такий вкид. Вкид про те, що ділити Україну треба на зони впливу. Новий проєкт якийсь надумали. Новий проєкт, знаєте, для того, щоб цей проєкт, за їхнім розумінням, повинен відродити щось, да? Відродити, ну, як колись, дежавю. Ну, колись що, як колись Берлін, да, поділили, Берлінська стіна, Північна Корея розділена. Новим проєктом, да, щось вийти на якийсь інший рівень розвитку, дати можливість відродитися, як колись. Ну, можливо. Знаєте ще що? Можливо, хочуть зупинити, добитися зупинки вогню.
Зупинки, а потім уже санкціями добивати Росію. Але ж Путін не дурак, та? Він же ж розуміє, що в нього зараз козир в руках, і він може настільки тероризувати, наскільки йому це буде світ дозволяти. А світ поки що дозволяє тероризувати Україну. Так, що це за такий вкид? Новий проект для нашого дому, це новий проект для України. Як зупинити війну і перейти на інший шлях, ну, шлях розвитку. Але я вам скажу, це капітуляція. Скласти зброю — це означає програти. Да? Це підлість, це підлий хід. От весь час у мене таке от відчуття, що Україні хочуть втюхати те, що потім ну, просто знищить Україну. Потім просто знищить Україну. Світ не хоче допомагати. Світ допомагати так, як потрібно, не хоче. Дають, щоб, ну, можливо, наша агонія довше, так, знаєте, длилася, да? Тяглася. Ось так. Підлість тут якась, знаєте, проект, щоб наш дім чимось пожертвував, щоб Україна щось передивилася, переосмислила і від чогось відмовилася. Це пожертвувати, однозначно. Натякають, да? Натякають, такий план є. План зупинки війни. Пожертвуйте, да? Пожертвуйте, складіть зброю, і буде вам щастя по сонечку, і буде вам щастя, як колись. Ну, ви розумієте цинізм свій? Ось так вони, так, отак вони готові, вони визначилися, вони спланували, йдуть чітко за цим планом. Розумієте? Путін і, мається на увазі, і Трамп. Ось так. Що це за план? План же ж то з Америки, план, який озвучив Кіт Келлог. Так? Ну, а де, хто дасть гарантію, що це не спецслужби ФСБ передали йому цей план і домовилися, що ви ще трішки підождіть, ми їх потероризуємо, ми там ще декілька міст зітримо з лиця землі, да? Ну, подивимося. Для того, щоб розпочати якийсь процес. Це план. Да? Оця карта, оцей вкид, це план, щоб розпочати якийсь процес.
Процес домовлятися. Ось так, процес домовлятися. І щоб домовленості мали результат. Результат, був прекрасний результат. США всі корисні копалини, які вони внесли у договір, абсолютно все, що їм заманеться. А Раші все, що їм заманеться, ну, на території, да? От, значить, розпочати досить результативний процес перемовин. Ось так. Ну, що далі буде? Давайте подивимося, що ж із цього всього <clears throat> може. <clears throat> Горло починає боліти вже. Так. Тому, можливо, знаєте, підсунули цю мапу, підсунули цю карту. Тепер дивіться, якраз під той момент, коли Америка ще висунула ще драконівські вимоги по ресурсам, да? І почався терор. І ось тут почали нас добивати, давайте соглашайтеся, да, погоджуйтеся. Ну, давайте подивимося, чим закінчиться оцей їхній новий проєкт, який вони хочуть запустити в Україні. Чим закінчиться? Так, ти мені будуть продвигати ідею і з допомогою. Дуже сильно будуть протискати, тиснути на, дивіться, для того, щоб Україна щось віддала. Дуже сильно будуть тиснути. Дуже сильно тиск, да, ідею дуже сильно будуть протискати. Дайте, віддайте нам. Вам потрібна допомога, ми дамо. Але й нам віддайте. Да? Ну, це шантаж, я вам скажу так, дуже сильно будуть протискати ідею шантажа. Шантаж, чим закінчиться? Будуть намагатися <clears throat> обман по дьяволу тут намагатися що? Ну, тут, якщо дьявол, то це однозначно це дуже погано. Дьявол і обман у війні. Що це може бути? От так, от ця пропозиція йде. Ця пропозиція, я вам скажу, що це не сам Кіт Келлог сказав. Ця ідея і пропозиція, вона йде від Кремля. Ось так. Вони підсунули цей план, але тільки ось погодимося на такий розподіл, якщо Україна, навіть не Україна, якщо Америка признає чотири області українські за Росією, то вони зупиняться, да? То вони зупиняться. Це посил, посил і посил від дьявола. Як я здогадувалася, так воно і випало, дивіться. Це від дьявола йде, від Кремля, від Путіна.
Так, а чим же закінчиться? Ну, бо давайте дотиснемо питання. Все-таки, чим закінчиться ця хотілка двох гарантів? Чим закінчиться? Психологічний тиск в майбутньому. Страшним судом закінчиться. Страшним судом. В майбутньому відбудеться відродження, але навіть страшно подумати, яке це відродження. В майбутньому відродженням закінчиться цей тиск психологічний для України. Чим зміна ситуації буде? Буде. Зміна ситуації буде після того, як стануться вибори. Ось так. Після виборів. Тому, можливо, і не говорить уже Кремль за Зеленського, за його нелегітимність, тому що зрозуміли, що до влади в Україні може прийти кандидат, який не буде влаштовувати Путіна. Зрозуміли, да? Зрозуміли. Я думаю, що вони не дурники, вони заміряють рейтинги, вони знають прекрасно, що нема ніяких 50-60% підтримки в Зеленського. Ось, тому вони будуть дотискати саме Зеленського. Тому і будуть просувати оцей військовий стан, чи воєнний стан, вірніше, воєнний стан вже 5, коли 5 травня, здається, так? Будуть продовжувати аж до осені. А це значить, що при воєнному стані не буде проводитися вибори, а значить, Путін буде дотискати Зеленського, йти на поступки, дотискати разом із Трампом, що вони і роблять. Отже, зміна ситуації в Україні станеться у майбутньому, відродження, але коли станеться зміна ситуації на виборах. Чергове, вже скільки раз дивлюся, в чергове вибори, вибори, ще раз вибори, і кожному з нас треба аналізувати і думати, яку команду ви вибираєте. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.